Вітаю, друзі! Минулого заняття ми розпочали вивчення теми односкладні і неповні речення. Сьогодні ж ознайомимося з різновидами односкладних речень і поглибимо розуміння теми неповні речення. Пригадаймо, за складом граматичної основи розрізняють двоскладні і односкладні речення. Двоскладне речення має два головні члени – і підмет, і присудок. Наприклад, я ходжу швидко. В односкладних реченнях є лише один головний член, який можна співвіднести з підметом або присудком. Наприклад, у реченні «радісна новина» є один головний член, співвідносний із підметом. Це слово «новина». А в реченні «ходиш швидко» головний член «ходиш» можна співвіднести з присудком. Другий головний член односкладному реченню «ходиш швидко» не потрібен, тому що його зміст і так зрозумілий, адже на те, хто ходить, указує закінчення дієслова «ти ходиш». Зміст односкладного речення «радісна новина» також зрозумілий без присудка. Тому односкладні речення є повними. Які ж речення можуть бути неповними? Неповне речення – це речення, у якому пропущено член речення, який можна відновити з контексту або ситуації спілкування. Найчастіше такі речення трапляються в розмовному та художньому стилях. Ми вже зауважили, що односкладні речення є повними. Двоскладними неповними є речення, у яких немає підмета, а присудок виражений або дієсловом у формі третьої особи однини теперішнього чи майбутнього часу, або дієсловом у формі однини минулого часу. Наприклад, три речення «ходить швидко», «ходитиме швидко», «ходив швидко» є двоскладними неповними. Також двоскладними неповними є речення, у яких пропущено присудок, а на його наявність указує обставина, яка саме від присудка й залежить. Неповними можуть бути й частини складного речення. Наприклад, у складному реченні «Олена радіє весні, а Марія осені» перша частина речення «Олена радіє весні» є повною, а друга «Марія осені» неповною.
Неповною є головна частина складнопідрядного з'ясувального речення. Наприклад, у реченні «Олена сказала, що вона завжди радіє весні», частина «Олена сказала» є неповним реченням, бо без підрядної частини неможливо зрозуміти, що саме сказала Олена. В усному мовленні неповнота речень може компенсуватися інтонацією, мімікою, жестами співрозмовників. Це значно пожвавлює спілкування. Проаналізуймо тепер види односкладних речень. Якщо головний член односкладного речення співвідноситься з присудком, підмета в ньому немає, то це речення належить до одного з чотирьох видів. Воно може бути означено особовим, неозначено особовим, узагальнено особовим чи безособовим. В означено особових реченнях головний член означає дію, яку виконує певна особа. Я, ти, ми, ви. На неї вказує закінчення дієслова. Наприклад, означено особовим є такі речення з віршів Юрія Іздрика. За тобою скучаю циклічно, лиш одне загадай. Щоб не помилитися у визначенні виду речення, запам'ятайте способи вираження головного члена означено особового речення. Це дієслово у формі першої та другої особи однини чи множини теперішнього або майбутнього часу дійсного способу, а також дієслово наказового способу. Головний член неозначено особових речень означає дію осіб, які мисляться неозначено. Їх умисне не названо, а основну увагу зосереджено на дії, а не на її виконавцеві. Наприклад, неозначено особовим є речення «розцвітали, мов саме для нас уготовані». Головний член неозначено особового речення може бути виражений дієсловом у формі третьої особи множини теперішнього та майбутнього часу або дієсловом у формі множини минулого часу. Головний член узагальнено особових речень означає дію, яку може виконувати будь-яка особа. Він вказує, що заклик чи порада стосується усіх, будь-кого, кожного. Наприклад, решетом воду не носять. І вони не носять, й інші вони не носять, усі не носять. Ще приклади таких речень. Не кажи не вмію, а кажи навчуся.
Як ви, мабуть, помітили, найчастіше узагальнено особовими реченнями є прислів'я та приказки, що й логічно, адже вони адресовані усім – і тобі, і мені, і іншим людям. Головний член безособових речень означає дію або стан незалежно від діяча. Ця дія ніби відбувається сама собою. Наприклад, кінця навчанню не видно. Тут не скажеш «я не видно», «ти не видно», «вони не видно» тощо. Дія не видно не передбачає виконавця, само собою не видно. Отже, це безособове речення. Щоб не помилитися у визначенні виду, запам'ятайте способи вираження головного члена безособового речення. По-перше, це безособове дієслово, що означає стани природи чи людини. Наприклад, розвиднювалося, переставало мжичити, лихоманило. По-друге, безособові форми на «но-то», як, наприклад, в уривку з вірша Юрія Іздрика. Так, напевно, вже нам наврочено, напророчено, напартачено, наплановано і накаркано. Так багато вже часу втрачено і крапленими крито картами. По-третє, особове дієслово в значенні безособового. Наприклад, у реченні «І коли вже довкола пахне війною», дієслово «пахне», що має форму третьої особи однини, ужито в безособовому значенні. По-четверте, синтаксично незалежний, самостійний інфінітив. Наприклад, як у реченні «бути чи не бути». По-п'яте, прислівником на ОЕ. Наприклад, не соромно втратити розум, та соромно втратити сором. Не страшно боятися смерті, та страшно посіяти смерть. Насамкінець, конструкції зі словами «треба», «потрібно», «варто», «немає», «бракує» та подібними. Наприклад, «нічого наче й не треба більше» чи «у думки немає вибору». Ми проаналізували випадки, коли головний член речення можна співвіднести з присудком. Якщо ж головний член односкладного речення можна співвіднести з підметом, то таке речення є називним. Наприклад, погана ідея. Нам уже час завершувати. Не забудьте, будь ласка, попрацювати з додатковими матеріалами до цього уроку. Вони допоможуть вам краще засвоїти тему. Раджу також виконувати вправи і тестові завдання. Нехай щастить! До нових зустрічей!